Щиро вітаємо всіх із Днем захисників і захисниць України! Зі святом мужності, честі, доблесті, незламності, національного духу!
чотирнадцяте жовтня – День Покрови Пресвятої Богородиці. Ще з козацьких часів цей день був святковим Днем захисників вітчизни. Там символізує багаті, славні традиції українського народу упродовж століть.
Волелюбні козаки зі зброєю в руках боронили свою вітчизну та віру, а тепер уже покоління наших сучасників змушені зі зброєю в руках захищати честь рідної землі, свободу та незалежність батьківщини.
Наші вітання усім воїнам, які мужньо захищають суверенітет, територіальні цінності нашої держави, мир та спокій українського народу.
Бажаємо нашим захисникам міцного здоров'я і незламної волі!
Бажаємо нашим захисникам і захисницям сили духу і незгасимої енергії.
Бажаємо нашим захисникам добра і миру, душевного спокою та перемоги.
Успіхів у повсякденному житті!
Благополуччя та добробуту!
Родинного тепла та затишку.
Миру та злагоди нашій батьківщині, наснаги у зміцненні обороноздатності країни і плідної праці на благо української держави.
Тебе, мій захисник, вітаю і від душі тобі бажаю. Кохання, радості, добра, а нам безхмарного життя. Повертайся живим!
Вітаємо з Днем захисника України!